Наступний урок алгебра. О, це ж Нейтан. Він такий гарний. Самий гарний хлопець школи. Я його кохаю. Тільки він ніколи на мене не подивиться. О, а от і Нейтан. Всім привіт. О, Джил, що моє фото робить у тебе в ящику? Привіт, Нейтан. Я Джил. Ти мені подобаєшся. О, постривай. Ти не на мій смак. Ого, яка красуня! Ти розкішно виглядаєш. Це вбрання. Ти вся сяєш. Круто. Ось тільки твоє обличчя. Привіт, Нейтан. Ходімо на побачення. Ти мені подобаєшся. Що скажеш? Стоп, стоп, ви мені обидві не на мій смак. Нейтан, це ще хто? Хто ти? Він мій хлопець. Ні, мій. О, куди це ми потрапили? Дівчата, ви потрапили в челендж. Прибери свої вуса. У мене немає вусів. Чи є? Ой, справді вуса. Який жах. Потрібно заспокоїтись. Я з цим впораюсь. Я маю точний план. Почнемо з маски. Мені потрібен мій дворецький. О, ти вже тут? Де моя маска? Чудово. Почнемо з золотих патч для губ. Чудово. А тепер для очей. Тепер надягаємо маску з потрібними вібраціями. Вона зробить мою шкіру гладкою та красивою. Що це бідна вигадала? Мені потрібне алоє, з нього вийде чудова маска. Розкриваємо. Чудово. Знімаємо весь цей слиз з алоє. Потрібно більше. Готово. Це прибираємо. І додамо ще більше алоє. Ось так, витискаємо. Клас! Тепер все змішаємо з землею. Ха! Маска готова. Так, наносимо на обличчя. Ну, краса! Ось так. Вона зробить мою шкіру красивою та гладкою. Ой, це ж бруд. Жахливо, дворецький, забирай маску. Мені потрібно позбавитись волосся на обличчі за допомогою лазера. Іди. Чудово. Направляємо промені на волосся. От, тепер волосся на обличчі немає. Я знову вродлива. Як приємно мати гладке обличчя. А що в тебе, простушка? Як тебе, Джил? А я змила бруд з обличчя. Тепер воно таке гарне. Прям сяє, але треба прибрати монобров. В цьому мені допоможе жуйка. Приклеїли і відірвали. Ге, боляче. Мені ця процедура не сподобалась. Проте моноброви немає. Круто. Що? Вона стає краще на очах. А як тобі це? За допомогою цього гаджета я зможу збільшити свої губи. Що? А в мене такого нема. Натомість є пилосос. А, тепер я не можу його відірвати. Ай! Тайра, допоможи!
Подивимось результат. Ух ти, які гарні пишні губи. Джил, що це в тебе? О, ні. Який жах! Давай я тебе врятую. О, важко було, але я впоралась. Дякую за допомогу, Тайра. Я вже прекрасна, але чогось не вистачає. Точно. Зробимо макіяж. Мені терміново потрібен мій особистий стиліст. Вона точно зробить для мене найкрасивіший макіяж. Алло, Глорія, скоріше приїжджай. О, ти вже тут? О, так, привіт. Я чула, що тобі потрібна моя допомога, і одразу прилетіла. Давай зробимо з тебе красуню. Я принесла весь свій набір. Потрібен цей пензлик, хоча ні, інший. Ні, не підходить. О, я знайшла відповідний. Давай припудримо тобі обличчя. Хо-хо-хо, чудово. Ух ти! Як багато пудри. Ще трохи. Ось так, ось так, ось так. О, що відбувається? Дивно. Ну, добре. Я б на таке не погодилась. Краще сама. Що ж придумати? Точно. В мене є палітра з фарбами. А пензликів немає. Проте в мене є серветка. Вона мені й допоможе. Ось так нанесу тіні. А тепер нафарбую губи. О, візьму трохи пудри у стиліста Тайри. Ніхто не помітить. Я хочу зробити гарний візерунок на очах. От, прикольно виглядає. Мені подобається. І на губах. Як класно! Ого! Ух ти, Тайро, ти чарівна! Я знаю. Глорія чудово впоралась з роботою. Дякую, більше нічого не потрібно. Це твоя оплата. Дякую, Тайро, обожнюю гроші. А це що? А можете мені також щось зробити на долар? Ну, ось так. І то дуже дорого за долар. Розсмішила мене. Нехай у Тайри розкішний макіяж, але в мене буде приголомшлива зачіска. У мене гарне довге волосся. Я зможу з ним багато всього зробити. О, вигадала. Дістаємо кросівки. Витягну шнурки. Нарізаємо шнурки на маленькі шматочки. Тепер зав'язуємо бантики на мої хвостики. Ось так, вийшло мило. Але цього замало. Так, що мені ще придумати? О, точно! На моїй домашній роботі багато зірочок. Я можу приклеїти їх на своє волосся. Тепер моя зачіска виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Тайра, як тобі? Ого, ось це так. У мене є свій перукар. Він точно знає, що мені потрібно. Накрутимо волосся, чудово. А тепер пофарбуємо їх у рудий.
Клас! Як смердить! Тайро, перестань! Мені нема чим дихати. Все готово. Моє волосся тепер таке гарне. Додамо золотий обідок. Я виглядаю на мільйон. Залишилось останнє вбрання. І з цим у мене проблем точно не буде. Я можу купити все, що захочу від наймоднішого будинку. О, знайшла. Купила ідеальну сукню. А я вирішила додати до своєї сукні трохи легкості. Приклеїмо вату. Ух ти, я почуваюсь справжньою принцесою. Виглядаю найкраще. Джил, як тобі? Моя сукня все одно краще. Не жбурляй у мене вату, припини. Ти зіпсуєш мені зачіску. Ліліан, ти така класна. Це все лише для мене? Ей, не штовхайся. Хоча зачекайте. О, пробач, Нейтан, це я, Тайра, пам'ятаєш мене? Тайра, ти така гарна. Це тобі. Це моя перша троянда, я згодна. Я буду твоєю до кінця днів. Дівчатка стали справжніми красунями та знайшли кохання, челендж. А взагалі, я вважаю, що русалочка має бути насамперед вродливою. Так, я повністю з тобою згодна. А тому що гарним завжди дістається все саме краще. Так, а ну-ка, що ви скажете про неї? Клас, вона найкраща. Вона просто супер, обожнюю. Так, а про неї? Фу, відстій. Навіть дивитись на це не можу. Ого, а я нічого не роблю. Ой, ледве не попалась. О, який жах. Забери цей жах, не ганьби русалочок. Ось так тобі, ось так. О, ні, це ж вода. Ой, що відбувається? Я перетворилася на русалку. Привіт. Це ж не гарна русалка. Зараз ми тобі влаштуємо. Тримай, от тобі страхіття. Ой, ну що мені тепер робити? Це ж підсобка. Я можу заховатись там. Швидше туди. Закриюсь. Ей, опудало, відкривай. Ти від нас не сховаєшся. Так, вийти я не можу. Треба оглянути, що тут є. Так, це щось дуже цікаве. Та це ж іграшковий єдиноріг. Яка краса! Ти такий славний, і хвостик у тебе такий пухнастий. З нього вийде чудова перука. Вибач, єдиноріжка. Так, ось так набагато краще.
Клас. Ого, а що там таке? Пензлик та рум'яна. А це що? Скотч. Здається, я знаю, що робити. Зараз ми трохи наведемо красу. Беремо стрічку і клеїмо на обличчя, щоб залишились лише очі. Тепер змочимо пензлик у фарбу та зафарбуємо область очей. Ось така краса у нас вийшла. Начебто непогано. О, а тут? Все нам теж стане в нагоді. Але і ось це. Ложка цілком підійде. З її допомогою ми будемо підводити очі. Ось так. І друге око також. Готово. Це було нескладно, а вийшло дуже гарно. Так, мені подобається. Так, а що у нас тут? Давайте подивимось. Який малюнок на підошві. Я зможу ним скористатись. Макнемо підошву у фарбу і доповнимо мій макіяж. Дуже гарно. О, я маю ще ідею. За допомогою цієї решітки ми зможемо покращити наш образ. Ще мені знадобиться ця крейда. Зараз ми будемо використовувати грати як трафарет. Ось так. Чудово. Вийшло намалювати ефект луски. Тепер, коли я така гарна, можна виходити. Зараз я відчиню ці двері. Якщо не відкривається, то я її зламаю. Побережись. Що там відбувається? Що за гамір? Ух ти, пробив! Ось це так. Я застряг. Який сильний. Ну нічого, я маю другу руку. О, двері майже зламались. Ех, мені не вибратись. Ей, допоможіть, тягніть мене. Ще сильніше. О, дурні. Нехай помучаються. Ця бочка тут дуже доречна. О, чудово! Саме потрібний розмір. Ідеально підійшла. Подивимось, що тут. Ага, це точно стане в нагоді. Заливаємо все в бочку. Чудово. Ще в нас тут є піна. Думаю, що вона теж не буде зайвою. Відправляємо її туди ж. Клас. А тепер додамо пару пляшечок червоної фарби. Все. Тепер ось цією щіткою ми скористаємось, щоб все перемішати і пофарбувати мій хвіст.
Ось це так, тільки подивіться. Тепер мій хвіст такий яскравий та красивий, просто диво. Як же добре бути гарною. На. Клас! Ой, дякую, мені так приємно. Так, чогось мені не вистачає. Ой, так, точно. Мені потрібні прикраси. Подивимося, що у нас тут є. Це знадобиться, і це також. Все пригодиться. Тепер все на місці. Прикраси підійшли, бантик зі стрічками дуже знадобились. Так все гарно виглядає. Просто ідеальний образ. Чогось таки не вистачає. Ах так. Яка краса! Вони такі чудові. Що думаєте? Ну так, згодна, це вже зайве. Добре, заячі вушка я приберу. А може, слоник? Ну, добре, добре. Прибираємо. А якщо Мікі Маус? Ну, вам не догодиш. Добре. Ух ти! Ось ці вушка справжні морські вуха. Ну як? Мерсі. Мені самій дуже подобається. Ой, мені все так подобається. Мабуть, настав час виходити. Я готова. Виходжу. Всім привіт! Ну, як вам мій новий образ? Порівняйте, як було до та що вийшло після. Яка ж ти гарна! У мене тепер твоя фотографія завжди із собою. Так, як круто! А в мене тепер цілий плакат із тобою, Джуді. Ну, от, а ви сміялись. Ей, ану підійми ноги, чого стоїм? Дякую. Ну, ти тримайся тут. Ага.